Якийсь світ під назвою Chillzone. Я там вже граю на першому світі виживання. Так, дивіться. От таке вписуєте просто. Але для цього вам треба буде потім буде зареєструватися електронну пошту. І просто береш, заходиш. Зараз. Заходимо, да, воно буде між, між світами. От, все, я вошов. Але вам треба буде написати, чи там хлопчик, дівчинка, хто там як. Чи якісь там команди, типу там. А щоб вже почати грати, там не обов'язково кудись йти. Просто нажміть, ну, знаходьте це. У вас тут вибор е, режиму. От, от я в таке граю. Заходимо на перший. Все. Вот. Я живу тут, хто не я просто зустрічаєте мене. Кстати, тільки підписникам я, до- я дозволю навіть тут лишитись. Тільки підписникам. Некоторі можуть і російською говорити, але це повністю український сервер. Я тут просто беру і граю просто, наношу тут суету. Ну да. Ну, все як завжди. Беремо просто там. Да, кстати, я вам можу такий дім продати. Він коло мене і там ніхто не живе, він без привату. Не поняв, а це що там таке? Секунду, друзі. А це що там росте? А, вже застроїли. Тут була просто річка. Тут була річка, але, але якийсь е, хлопець просто взяв, прийшов і, і застроїв.
В цьому домі, якщо що, е, два поверха чи три, я вже не пам'ятаю. Да, два. Два поверха в цьому домі. Але я хочу розібратися по поводу цього многоэтажки, яка, яку будують непонятно хто. Ні, ну я ну ти. Не проти, що воно буде мені, ну ти, горизонт е, трохи так. Мені без різниці, а от хто її збудував? Так, секунда, а, а не є цей приват? Чи? А, е, так. Да, тут є трохи багів, але. А на самом деле тут все так норм. Так, перевіряємо тест. Да, він з приватом. Стоп, ти ж в ньому був. І це колись многоэтаж. Да, друзі, я живу тут, коло цього прапора України і все таке. Сам собою я українець, то, е, то мені це приятно. Але тут інколи грали ці росіяни. Але їх е, адмін вигнав. То підпишіться на, на TikTok аккаунт е, цього адмін. У неї, ну, цей TikTok є. Я, ну, я сам з собою користуюсь TikTok лайтом, але лайтовим таким. Бо мій TikTok простий, не робочий нормально. Так, типу щось шахматів зробили. Але добре. У мене все по одному рівню, бо я, ну, тільки вчора почав грати. І вам предлагаю. Ну, дивіться, ім'я сервера один, два, три, чотири, п'ять. Це адрес chillzone точка space. Ну, а порт обичний. Порт не трогаємо. Ну і все. Друзі, зразу говорю, я тут трохи свого додав. Тут ковра не було, але я тут, е, ну, мав у себе. Але це дом без привата. І тут стільки ресурсів, стільки ви ще в житті не бачив. ікс один, ікс два, ікс три.
Да, ну тут і таке буває, вибачте за лишні звуки. Да, він прям е, коло мене тут е, вибудований. Коло мене просто. Але цей дім, ну, хтось покинув із такими ресурсами великими. Ні, ну що плюс в мене було так пару. О, тут. е, Стоп! А це а цей дім на приваті? Якщо ні, то я вам теж його предложити можу. Це для дівчат чисто. Якщо на приваті, секунду, я перевірю, да? Друзі, я перевірю. Да, він не на приваті, можу вам теж віддати. Ну, якщо ви мене не йдете, ну я нічого не знаю. Але тут е, нічого майже нема. А, вот як вийти. Да, тут є цей приват. Клас, от ви можете там знайти мене, там ще щось. Зі мною побалакати, там ще щось там таке. Ну, якщо хтось це відео подивиться. І зразу говорю, в чилзоні я граю дуже часто. То, то не думайте і можете мене зразу шукати. Я коли закінчу відео робити, я, я зам... почну там завантажувати це відео на канал, а потім продовжу грати. Зразу говорю. То подивіться це відео обов'язково. Ну, може зараз координати, ну, побачите. Чи тут є. А вот. Ну, не можу, я просто. Координати мінус дев'ятсот п'ять, шістдесят три і двісті сорок шість. На цих координатах знаходжусь я. Ну і не тільки я, тут всякі доми, пор- портал в ад. Але там, е, ну, от там нічого цікавого, там, там нічого особого. Але я піду в гості до цього е, чела з приватом. Да, я не приват. Ну, кроваті нема. Все стандарт. Я вам покажу цей дім так. Прапори України, як, як по-нормальному. У нього ще є пес. Богдан. Добре, Богдан. Так, це овця з першого левела. Так. Ну, я більше нічого тут не бачу. Але ладно, в мене дім, ну, це теж не, не плохий. Я говорю, як, якщо цей хазяїн дома подивиться, то зразу говорю: вибач, я просто показував цей дім. І сам хотів подивитися. Вибач мене.
Е, а ми підемо поки що до мене додому. Підемо, подивимося. Ну, зато я все допокажу. Зараз говорю, на- ну, наверх теж можна залізти. І тут виходів, скільки там виходів? Навіть не, не, ну, знімай не лишні звуки. Я трохи язик вже заплітається. Тут виходів скільки? Е, два виходи. Ще є місце там, де можна вийти на кришу. І тут можна подивитися, що тут є. Да, тут якийсь стовп. Гарний. Гарний стовп просто. Ладно. Е, да, друзі, зараз говорю. Я тут граю часто. І що б я там грав багато чи не багато, але в мене є ресурси. Хочете? Тільки підпишіться на мене. Ставте лайк. І, і тоді я вам видам ресурс. Кстати, зараз говорю, ці поломані топори, я його зараз говорю на фото. Е, ну і все таке. Тут є поблизості цей дім, міст, ще якийсь дом з приватом скоріш. Ладно, покажу вам цей дім на силу. Мені до мене дійшло. Ну, тут сундуки пусті. Зараз говорю, я вам тут дам ресурс. Якщо вам дуже потрібно, я вам, ну, дам ресурсик. Понял? От все. Я вам дав ресурс. Якщо хтось заселиться в цей дім, ресурси будуть чекати вас. Я оберу тут е, цю. Тому що вона тут помішає, скоріше. Поняв. Ну от і все. Тут ще якісь руїни. Зі скрині там, де пусто теж. Як видно, він без привата. Стоп, а це що за дім? Стоп, що це? Це мій дім? Да, це мій дім. Наверное. Там мій дім. Та, я вже запутався трохи.
А, от там дім. Це який це я дім знайшов? Невідомо. Так. Перевіримо. Секунду, я перевірю, чи реально можу. Ай, нема тут е, що перевіряти. Це якесь кафе. Ой, щось пише? А ні. Що? Е, Зал для черги. Без питань. Тут якийсь портал хотів построїти, чи що там? То хочу на цей дім подивитися. Що там? Ну, для черги цей зал. Поняла? Да, він не з приватом. Але я просто піду в гості, подивлюсь. Тут. Е... Тут скоріш не, не видно двері, куди можна вийти. А от войти. Ну, не знаю, ну. Рейсів, коли має бути менше, ніж у мене. Ну, ну я йду. До побачення. Під приват ставиться. Стоп. Це де хата? Хата де? Хата. Секунду. А, там. Стоп! Е! То тоді мені нагадує. Ладно, друзі, я ради вас туди загляну. Видно, що цей дім не на приваті. То я. Ні, я це місце знаходив уже. Зразу ходжу. Все, поїхали. Я боюсь трохи. Знайоме. Ні, я знаю, що там пусто. Так. Е... Тут такі самі ресурси? Секунду, друзі, я ж. Я ж цей дім знаходив.
Він трохи не по собі стає просто. Хтось це місто встановив, сто процентів. Ну, я забираю, не? Я заберу, да? Мені страшно просто. Як цей дім міг восстановитись? Я ж, я ж тут вроді поламав. Як воно змогло тут вийти? А, все, я додому хочу. Мені якось, ну, не до цього все. Та ні, мене ж любопитність, ну ви розумієте. Я піду ще погуляю. Да, в таку вечір, да, вечір. Що це за дім? Видно, що тут без привата. З приватом. Да, серйозно приватний. Все, вибачте, я, я йду. Вроді нікого тут і нема, але. Інструмент. Під приват. Кстати, друзі, хто грав уже це, то скажіть, як, як приват ставити? Тому що я сам дуже не поняв, як вони приват ставлять. Добре, друзі. Я буду закінчувати вже відео, тому що я його реально дуже довго вже роблю. Йду до себе додому. Ну, це не мій, звісно, але. Але вже він без привата. Как будто би щось тут какое-то перемикав. Ладно, друзі. Все-таки я вже буду виходити, то зразу говорю. Chillzone точка space, ім'я сервера один, два, три, чотири, п'ять, порт стандарт. З вами був Ілля. Всім.